Де, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, де, де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де мене силу скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де, де, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп. Спритний радо несу маминий суп. Мовила, мовила мені творожина
Покоління мінялося, запам'ятали ціни, як дитина.
Дитина ці писала імені навіки. Знову світла ніч, без мене вже гуляла. Може, ви небудь вже би не жалів за минуле, що летіло далі, наче ворог. Дома зберігай свою ностальгію. Тебе все прийду, п'яним уночі знайду. Хай мене будуть наведу, хай дорогу замете, і з курсу не зб'є мене, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду.